У них росте В В П, у чиновників, у нас, в українців, ростуть ціни. Ціни на все, і вони вже давно лишають позаду пенсії і зарплати. До прикладу, суповий набір вже здорожчав удвічі порівняно з попереднім роком. Старші люди відмовляються від м'яса, бо воно стає вже делікатесом. Морква та цибуля по п'ятнадцять-двадцять гривень, молоко за двадцять, про домашній сир годі балакати, шістдесят-вісімдесят гривень за кілограм.
Візок Людмила Михайлівна взяла великий, щоправда, закупи жінки помістяться на самому його дні. Вдень на харчі пенсіонерка може дозволити собі витрачати зовсім невеличку суму.
п'ятдесят, шістдесят, по сто гривень мене вже не вийде, бо квартплата, ви ж розумієте.
На вечерю планує готувати пісний борщ. З продуктів потрібні цибуля, морква та капуста. Картопля та буряк залишились з минулих походів до магазину.
вісімнадцять гривень, а два дні було шістнадцять гривень. І за дванадцять гривень це, це нормально. Капуста дуже подорожчала, мабуть, два рази. п'ятнадцять гривень.
Людмила Михайлівна таки має рацію. Ціни на борщовий набір порівняно з минулим роком зросли вдвічі. За даними Держстатистики, цибуля в грудні дві тисячі сімнадцятого коштувала п'ять п'ятдесят. В минулому у цей же період продавали за більше ніж шістнадцять. І майже за два тижні нового року реалізують від вісімнадцяти до двадцяти двох гривень. Те ж відбувається і з цінами на моркву, буряк, капусту та картоплю.
Погодні умови, довше лежить на складах, вони ж то затрати якісь.
Це гуртовий ринок столиці. Овочі тут дещо дешевші, але це якщо купувати відразу багато.
Так як по товару, бачите, половина машини нема.
Алік картоплю на ринку взяв по сім п'ятдесят. Її ж на ярмарку продаватиме по десять. Каже, ціна все одно нижча за магазинну.
десять не дороже. Мы народ жалеем.
Продукти подорожчали, кажуть тут, бо вродило цього року мало.
В цьому році менше урожай.
Ага.
І тому ціни такі. Ще плюс доставка, бензин, паливо. Дорого коштує, щоб сюди його привезти.
До всіх факторів, кажуть експерти, варто додати й те, що значна частина сільгоспродукції в тіні.
Зараз вже важко порахувати, скільки якої продукції залишилось в наших закромах. Держава не може точно підрахувати через те, що тіньовий сектор досить великий. Не лише за офіційними даними тіньовий сектор складає сорок відсотків.
А ще експортуємо багато. Цього року стали п'ятими постачальниками сільгосподарської продукції в Європу, але менше залишається на внутрішньому ринку. До прикладу, українська цибуля ціниться у Великій Британії. Натомість, аби задовольнити свій попит, веземо її з Казахстану. Ціни будуть рости і далі, поки не зрівняються з європейськими. Людмилі Михайлівні на українську пенсію європейські ціни потягнути важко. Цього разу борщ, традиційна українська страва, на початку року обійдеться в шістдесят гривень.
Дорогенькі.
У вартість не входять буряк та картопля, які є вдома, а ще борщ без м'яса. Марія Моганесян, Олександр Костенніков, Роман Сищенко, Спецкор, два плюс два.